Чи уявляли ви коли-небудь, як воно опинитися посеред безкрайньої пустелі? А що раптом весь світ перетвориться в величезну піщану пустку, як у фільмах про скаженого Макса? Чи стане вам сили вижити в цьому напівпохованому під пісками світі? Чи ваше життя стане лише одною з мільярдів піщинок під нашим сонцем? Привіт, народ! З вами я, Вадим, і сьогодні в мене в руках нова настілка Under our Sun, або ж Під нашим сонцем. Перед тим, як перейти до розпаковки, хочу трошечки розповісти вам про цю гру. Це напівкооперативна гра від німецьких розробників Tabletopper Games. Два друга, Максиміліан та Дейвід, об'єднали свої зусилля, щоб втілити свою мрію в життя. І ось що у нас вийшло. Проект було випущено на краудфандинговій платформі Gamefound, про яку ми часто згадуємо в наших відео. Власне, саме там я і знайшов цю гру. Тож давайте поглянемо, що нас чекає в цій неперевершеній коробці. Так, зараз пані Аліна подасть мені ножичок. Дякую. І ми перейдемо до розпаковки. Так, добре, це ми приберемо. Така цупка коробка. І зразу у нас доволі така ефектна коробочка. Зараз я вам її покажу.
Вау, ти шо?
Якась візитка привітання від творців. Вказаний з одного боку інсерт, як його складати, як зберігати частини. І тут у нас привітання. Дякуємо за вашу підтримку. Ми раді, що ви отримали гру. Ага, що наша гра знайшла місце у вашій колекції. Ми бажаємо вам багато радощів і емоцій, граючи в гру під нашим сонцем. Так, ну і звичайно, рулбук або ж правила. Доволі легенька така, невелика. Крафтинговий лист або ж рецепти. Я так розумію, це список різних речей, які ми зможемо крафтити в грі. І потрібні ресурси на крафт цих різних речей. Так, чашка води, фонарик, мотузка, маленька тваринна пастка. Так, добре, далі, далі у нас е, трекер днів. Видлубанка. Так. Загалом трекер. Що в нас відбувається, який в нас день. Це щоб відслідковувати, тут у нас періоди дня, ранок, обід і ніч. І, звичайно, безпосередньо самі елементи гри вже. Спробувати дістати. Це, власне, наші будуть елементи карти. Наші тайли, з яких буде кожен раз різна будуватися карта.
Окрім цих хексів, які я вже вам показав, у нас ще тут є так, так звані підставки ворогів, або ж як їх називають стендіни. Зустрічаються як і люди, також тварини. І трошечки, можливо, прискоримось. О, прискорились. <laughs> Ось у нас чергові бандити. Там пляшечка води чи щось таке. Хич, хич. Так, і таких плиток у нас в грі має бути, здається, близько тридцяти штук, як обіцяли розробники. Плюс там мали бути ще якісь додаткові плитки, як відкриті цілі, за те, що фанати зібрали достатню кількість підтримки. Ну, відповідно, в фінансових коштах. Так. Ось такі у нас стендіни будуть. А тут у нас ось, власне, наші герої. Ми будемо грати. О, прикольно, цікаво. Тут поклали нам все-таки, як я не сподівався, я не очікував цього, але поклали нам шість героїв замість чотирьох. Бо я все-таки думав, що два додаткових герої будуть у додаткових експансіонах. Або ж просто в додатках. Легіонер, товстошкірий, медик і скаут. Це чотири оригінальних герої. Додали завдяки відкритим цілям, нам ще додали двох персонажів. Але це прикольно, бо я все-таки думав, що буде чотири грабельних персонажа.
Це класно, коли ти сподіваєшся на одне, а отримуєш більше.
Та хекс початкового поселення, з якого ми будемо починати кожну нашу пригоду, кожну нашу місію. Називається воно е, Новий рай, або ж New Haven. Так, і ось я ще бачу, що окрім бандитів, які нам можуть зустрітися в пустці, є ще тварини, дикі тварини, які, власне, теж голодні, зневоднені і шукають собі їжі. Тут ось, що цікаво теж, вночі на нас ще можуть напасти мутанти. Тут у нас крикун є, бродячий чи щось такого. Це різні жетони, ще додаткові бандити і різні люди озброєні, які можуть трапитися нам на шляху. На. До речі, хочу додати, що доволі цікавий і якісний інсерт, який розкладається на окремі елементи, в які, власне, можна складати і сортувати гру. Ось у нас раз підставка. Це, я так розумію, кейс для цих всіх стендинів, які можна складати, власне, Це дуже класно, це дуже прискорює процес гри, і вам не потрібно е, вибиватися якби з гри, щоб шукати якийсь елемент. І, в принципі, це все дуже комфортно. Прикольна емблема є, надпис.
Мгм. Так, ближче.
Дуже круто, не знаю, чи видно буде. Вибито Under our Sun. Так, також в нас тут планшетка для кожного героя. Ветеран. Це така жінка військова. Скаут.
Мгм.
Медик. І Thickskin або ж товстошкури, як його можна перекласти. Добре, далі у нас карти. Карти засобів. Дуже якісні карти, до речі. Якщо порівнювати, то схожі на якість із коси, або з того самого вінспану, або ж крила. Різні речі, які будуть зустрічатися нам протягом гри. Антибіотики, медичний комплект, бандажі різні, стимулятори і також різні предмети, які ми зможемо крафтити протягом гри. Той самий фонарик, якась бензинова лампа, мотузка, портфель, наприклад. Добре, ще одна колода. Колода луту або ж здобичі. Коли ми будемо виконувати якісь завдання або перемагати ворогів, яких ми зустрічатимемо на теренах пустки, ми будемо отримувати різного роду лут. Це можуть бути або просто елементи для крафту, для створення власних речей, або ж уже готові речі. Наприклад, як мультитул, тент, комп'ютерне приладдя якесь ей і ді, медкіт той самий, бінокль, дрон, наприклад, снайперська гвинтівка, трансформер, старий постер єдинорога, чому б ні, коробка, собача їжа, стара книга, пістолет, вис-, вин-, гвинтівка, господі, винтівка та помпова рушниця, ніж, спис, лук. Ще одна колода. Я так розумію, колода з противниками. Зустрічають мене зразу здоровецькі щурі. Уф, топові карти. Клас. Це в нас карти ворогів. Ось такі в нас вони на звороті.
Мгм.
І спереду клас, це крута робота, я не дивуюся, чому вони витратили вісім років на створення цього. А ось, власне, і ці монстри, про яких я говорив, або ж мутанти. Ось крикун, наприклад. І ось блукач, я так розумію, нічний блукач. Колода айтемів. Ага, ні, вибачте, не колода айтемів. Це у нас е, події, які будуть траплятися. Коли ми ставатимемо на деякі плитки е, наших, е, цей, нашої карти, досліджуючи е, наш світ, у нас будуть траплятися деякі події. І це, власне, колода цих подій, що може трапитися. Тут ми можемо зустріти торгівця, відвідати, наткнутися на старий закинутий госпіталь, або ж супермаркет, зруйнований гелікоптер, контейнери різні покинуті, пустеля, піщаний шторм або ж піщана буря. Щось теж змішана якась пачка. Карти команди, я ще бачу події. А теж, теж тут деякі події ще. Укус змії, наприклад. Загублений, якого можна зустріти. Прикольно. Дуже крута графіка. Не, не стомлюся повторювати, що дуже крута робота. Класно виконана гра. Вже дуже цікаво, як вона гратиметься. Спека. Це вже пішли події дня, я так розумію. Золоті такі, жовті карти. Кислотно такий жовтий. Події ночі теж круто. Панічна атака.
Боже.
О, Frostbite, або ж морозний укус. Нічні мутанти. Той самий бродячий. Чайно, спокійна ніч. Як же ж без неї? Пожежа. Карти команди. Survivor. Або ж виживший. Це ще не всі карти, як не дивно. Ось такі в нас ще здорові картки місій. А, я не помилився. Це в нас місії. Нові починання. Місія шість. Інфекція. Дві частинки. Місія п'ять. Last on Standing. Останній виживший. Outpost. О, це здорова якась. З п'яти частиною. Раз. Лутсан. Одна частинка. Коротка. Блукач Ден місія називається. Різні е, торговці, яких ми зможемо зустріти. Хоп. Так розумію, буде торговець в лагері в нашому. Якась допоміжна картка з ходами, з діями, які ви можете виконати, та з відношенням кошту речей та ресурсів до води. О, все, все тут буде оцінюватися коштом води. Що ми тут маємо ще? Ой, клас. Акрилові кубики.
На карамельки схоже.
Дуже приємні. Спробуй. Це, наскільки я пам'ятаю, це будуть кубики атаки. Тут у нас мішечок.
Мішай.
Мішечок для ресурсів, які ми будемо знаходити.
Так.
До речі, річ із відкритих цілей. Як і наступна річ, на яку вже я зиркаю доволі довгий час, це у нас фігурка лагеря табору початкового. Власне, це такий маленький лагерь.
М.
І різні універсальні фішки. У нас, власне, підставки. Ой, вони такі маленькі. Ну, добре стоїть доволі. Далі у нас ідуть значки різних ресурсів. Цими значками будуть позначатися різні ресурси, різні типи ресурсів. Ми зможемо, власне, крафтити ті речі, про які я згадував на початку розпаковки. сім прозорий і вісім чорний. вісім різних типів ресурсів, якщо я добре розумію. Акрилові значки. Це мож... Да, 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 до речі, це ось вони. Тільки це дерев'яні, а це акрилові. Вони або в плівці, або не зовсім якісно зроблені. Вони в плівці, вони покриті плівкою.
Кожен покритий.
Кожен значок, диви. Ще в нас якісь кубики лишилися, можливо, додаткові якісь. Кейс, я так розумію, або для карт, або ресурсів. І, в принципі, це все, що в нас було в цій чималенькій, на мій погляд, коробці. Який дуже зручно буде все складати. Прикольно. Клас. Ось такою була наша перша довгоочікувана гра з Gamefound. Віддали ми за неї чотири з половиною тисячі гривень або ж чотириста сорок злотих. Пишіть в коментарях, чи варта ця гра таких грошей і чи варто взагалі чекати і замовляти ігри з Gamefound. З вами був Вадим. До нових настілок. Па-па.